Ранок everybody, ви на каналі САПРобасні, де ми спілкуємось на тему освіти, науки, інженерії, обчислювальної механіки, САПР та всього, що з цим пов'язано. Я нарешті знайшов сили та час для того, щоб записати нового колобка, і перепрошую за те, що останній місяць було без відео. Чесно, було трошки не до того. Ті, хто підписані в Discord, ті знають і розклад на найближчий час, і чому я не писав. Для всіх інших можу сказати, що просто весь цей час був на морозі в якомусь сенсі. В усіх сенсах. Але то вже, як то кажуть, інше питання. Відповідно, починається новий семестр, ми, я повернувся до своєї наукової та освітньої діяльності. Це трошки краще, але все одно це теж велика частина часу і зусиль, яка не буде давати можливість регулярно постити відеовідповіді на ваші питання. Тому вибачте, якщо якісь питання будуть залишені без уваги, чи відповім не так детально, як комусь хотілося б. Я буду намагатися це робити, але вже як є. Відповідно, для того, щоб частково собі спростити життя, частково додати інтерактиви, я хотів би вибити собі дозвіл на те, що розповідати якісь цікаві, важливі, корисні історії, принаймні з моєї точки зору, і задавати такі самі питання, дебільні тобто. А от. А, і сьогодні якраз хочу розповісти таку історію і задати певне питання в кінці. Тож, через те, що сьогодні починається весняний семестр дві тисячі двадцять п'ятого року, я хочу сказати, що в дві тисячі четвертому році розпочалася моя офіційна кар'єра як викладача. До того я читав певні курси, певні проводив пари. Я готував студентів до олімпіад, до конкурсів, до наукових публікацій, до конференцій, всього такого. Але це було, ну, скажімо так, неофіційно. З дві тисячі четвертого я почав працювати офіційно як викладач. Здебільшого це все йде в паралель, тобто за сумісництвом, бо основна моя діяльність – це по науці. Але все ж таки, от з четвертого року, з весни, я викладаю офіційно. І за весь цей час е, кількість семестрів, в яких аудиторне навантаження було менше за сто - сто п'ятдесят годин, можна порахувати, напевно, на, на пальцях однієї руки. Е, це не надвелике навантаження, але ще раз, це додатково до основної діяльності. І Дуже цікаве питання є, що, як і всюди, в державних установах є певні речі, які зав'язані на педагогічний стаж. І в дві тисячі восьмому році, не в дві тисячі сьомому, в кінці дві тисячі восьмого, я отримав педстаж в три роки. В три роки. Це перша така сходинка. От. Потім в дві тисячі тринадцятому році, коли я захистив кандидатську дисертацію, нарешті збагрив її, там ще додатково змінювалися певні закони щодо того, як отримується звання, і наше високе керівництво дуже шпиняло мене на те, щоб я отримав статус доцента. Я пішов для цього в відділ кадрів, бо треба було отримати довідку, що в мене більше п'яти років стажу. Я думав, що з цим проблем не буде, все ж таки майже десять років викладаю, і з'ясувалося, що у мене чотири роки, п'ять місяців і чи то двадцять шість, чи то двадцять вісім днів. Нагадаю, що в дві тисячі восьмому у мене було три роки стажу. В дві тисячі двадцять четвертому, в минулому році, моє високе керівництво знов мене почало шпиняти, знайшло для цього час, в тому числі через те, що ну, це показники університету, ну а для мене це не те, що важливо, але через те, що я працюю на посаді доцента за сумісництвом, але не маю статусу звання доцента, я виплачую певний штраф, ну, щоб компенсувати невідповідність. Е, відповідно, я пішов до відділу кадрів, щоб зрозуміти, чи змінилася якось ситуація. Вона змінилася, але п'ять років стажу в мене все ще немає. З чим це пов'язано, я прекрасно знаю. Можливо, ті, хто працює в системі освіти, не повірять частково. Частина повірить і розповість свої такі ж історії, частина може не повірити. Тому вірити, не вірити, пишіть в коментарях, можете задавати певні питання. А от. А я хочу трошки сказати про інше. Я хочу сказати про ось який момент. Це одиничний випадок. Він може бути непоказовим, він може бути виключенням, він може бути нормою. Це ми дізнаємося з коментарів. Я ж хочу задати питання, насправді, і в коментарях побачити відповідь на трошки іншу річ. Як ви думаєте, от ваша особиста точка зору, незалежно від того, маєте ви відношення до системи освіти в Україні чи ні, давно ви навчалися, чи недавно, працюєте ви викладачем чи науковцем чи ні, може ваші діти навчаються, може ні. Ще раз. Мене цікавить ваша точка зору. Як ви думаєте, яка основна задача, мета, ціль у нашої освіти в Україні зараз? З вашої особистої точки зору. Яка ціль, мета, задачі у системи освіти? І чи це однакові речі, чи може різні? Якщо різні, то в чому причина? В чому та сама різниця? Тож, приблизно так, і маю надію, зустрінемось в найближчий час. Па-па!